Сьогодні в програмі: зірки українського футболу відвідали новорічний турнір у обласній дитячо-юнацькій спортшколі. Ветеран Лучеськ виявився найсильнішим у турнірі «Дружби без кордонів». У Луцькому національному технічному університеті завершився Кубок Тараса Михалика. Результати жеребкування однієї восьмої фінала Кубка Волині з футзалу. Головні події та найкращі голи першої частини футзального сезону на Волині.
Артем Федецький, Тарас Михалик, Олег Герасим'юк та В'ячеслав Шарпар – ці особистості, відомі вболівальникам великого футболу, завітали до Луцька минулими вихідними на черговий, уже шістнадцятий за ліком новорічний турнір з футзалу. Справжня спортивна родзинка викликала величезний глядацький інтерес, і на трибунах ОДЮСШ, особливо в неділю під час вирішальних матчів, вільних місць не було. Усі вище зазначені зірки виступали за Вотранс, але команди підготували для глядачів ще багато кадрових сюрпризів. Зокрема, Володимирівку минулими вихідними підсилили гравці Локачинської «Надії», а також у турнірі взяли участь учасники першої ліги України з Ковельського «Аперкоту». Вирішальні протистояння турніру відбувались у неділю. У півфіналах сильнішими за своїх суперників виявились вихідці з групи А – Аперкот та Волинь-Табак. Особливо цінним був успіх останніх, адже вони змусили зіркову компанію Вотрансу розраховувати лише на втішний фінал. У матчі за третє місце у обох команд Славії та Вотрансу уже здавали нерви, а це вилилося у велику кількість жовтих карток та одну червону. За рівненський колектив двічі відзначився Максим Новосад та одного разу Сергій Щубак. Гідно відповіли їм В'ячеслав Шарпар, Тарас Михалик, Ігор Махнюк, на рахунку якого був дубль, та Артем Федецький, які оформили перемогу Вотрансу з рахунком п'ять три. У фіналі новорічного турніру виявилося менше голів, проте емоції вирували у гравців ще більше. Сім жовтих карток і тільки одна у переможеної команди. На гол Віталія Багряка ковельчани відповіли красивим і точним ударом Тараса Романчука. На початку другого тайму перевагу Волинь-Табака збільшив вправний Володимир Крючок. Ковельчани всім складом та чудовими атаками навалилися на ворота суперника, однак прекрасну гру демонстрував кращий голкіпер турніру Михайло Оліда та його молодий дублер. І як підсумок, шістнадцятим новорічним чемпіоном став Волинь-Табак.
Тяжка гра, все-таки я скажу, що наша команда десь зібралась е, тільки в останні дні турніру і нема такої зіграності, десь за рахунок бажання. А команда «Аперкот Ковель» грає в першій лізі вже не перший рік.
Видно, що команда зіграна. Ну, все-таки ми хотіли більше перемогти, і фортуна була на нашій стороні.
На церемонії закриття турніру Олександр Сухомлин та Юрій Волошин вручили кубки призерам та переможцям турніру, а також відзначили кращих у номінаціях. Кращим бомбардиром новорічного турніру став гравець збірної України з футболу Артем Федецький. Кращим голкіпером оргкомітет змагань вибрав Михайла Оліду, в якого цей приз став другим цього дня, адже ще до обіду Михайло був відзначений на ветеранському турнірі «Дружба без кордонів». А кращим гравцем турніру був визнаний Тарас Романчук з команди «Аперкот». Як висновок, свято футзалу вдалося, глядачі залишились задоволені та отримали новорічні вітання від улюблених футболістів.
Приїзд зірок нашого футболу це на Волині буде і до сьогоднішнього дня популяризує цей вид спорту досить серйозно. Так що таке дійство, я думаю, обов'язкове. І сподіваюся, що надалі воно буде традиційне, і ще краще, і ще більше зірок нас, наша Волинь буде народжувати, і вони будуть сюди приїжджати і грати в футбол.
В відпуску емоції, приємно побігати з старими друзями, якби в футбол. Так що емоції, як кажуть, найкращі.
Ми завжди збираємося, і тут хлопці теж приїжджають з різних команд. Тобто дуже цікаво і цікаво, по-перше, перевірити свої сили з людьми, які постійно цю ігру грають.
Хочеться привітати всіх волинян і так всіх вболівальників, як і збірної України, як і, скажімо так, наші, наших вболівальників команди Дніпро і, і всіх любителів футболу з наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя і ті невзгоди, ті негаразди, які були в кожного, я думаю, хай залишаться в цьому році, в році і, як то кажуть, в наступний рік з новими силами. Ну і, звичайно, щастя всім та здоров'я.
Майданчик Луцької арени «Спорт» прийняв черговий міжнародний футзальний турнір «Дружба без кордонів», що був організований Федерацією футболу Волині, Луцькою міською радою та Федерацією футболу Луцька. Окрім колективів Львова, Володимир-Волинського, Ковеля та Луцька, на змагання прибули гості з Бресту, Республіка Білорусь. Загалом на майданчику панувала дружня атмосфера, хоча матчі видались більш ніж напруженими. Попри товариський статус турніру, поступатись не хотілося нікому. Головне протистояння турніру стало прикрасою змагань. У ньому зійшлися луцький ветеран Лучеськ та Ф К Володимир. Красивий футзальний фінал тримав у напрузі глядачів до останніх секунд. Довго на табло горіли цифри три два на користь лучан, але моментів для взяття воріт у Ф К Володимир було чимало. Все вирішилося в останній миттєвості, коли гості пішли у наступ з п'ятим польовим гравцем. Дві фатальні помилки і у підсумку п'ять два на користь ветеран Лучеськ. В індивідуальних номінаціях оргкомітет турніру також нагородив найкращих спортсменів. Приз кращого бомбардира з результатом в дванадцять голів отримав екс-гравець збірної України з футзалу Євген Москвін, котрий на цих вихідних захищав кольори команди А Ф К «Володимир».
Кращим голкіпером було оголошено Михайла Оліду з команди господарів. Кращим захисником став Сергій Угрина з Лео Сіті, а приз кращого нападника цілком заслужено отримав Олег Юрчук з Володимирівки.
Такі турніри, вони дуже потрібні. Ми збираємось, бачите, у нас який настрій у всіх хороший. Ну, то, що хтось виграв, хтось проіграв, ну, це футбол. Полюбе має бути переможець, розумієте. Я вітаю команду Луцька, яка насправді заслужено виграла цей турнір.
Емоції переповнюють. Чому? Е, Третій традиційний міжнародний турнір, приїхало вісім команд. Спілкуючись з командами, всі залишаються задоволеними. Вирує таке, знаєте, спортивне футбольне свято, які показують, знаєте, хорошу гру. Повірте мені, дуже багато відомих футболістів, просто вони вже старші люди. І я хочу всім подякувати без винятку і організаторам, і учасникам змагань, і побажати, щоб наступний наш рік, дві тисячі чотирнадцятий наш кубок, тільки розширився географічно. І всім побажати, як говориться, в новому році щастя, здоров'я, всіх з Різдвом. Хай перемагає футбол. Дякую.
У спорткомплексі Луцького національного технічного університету вже втретє у своїй історії відбувся футзальний турнір серед студентів Кубок Тараса Михалика, який був започаткований ще під час навчання відомого футболіста у цьому вузі. Змагання цього року зібрало під своїми прапорами аж шістнадцять команд. На жаль, за сімейними обставинами не зміг бути присутнім на вирішальному поєдинку нині гравець московського «Локомотиву» Тарас Михалик. Але хлопці не були сильно тим засмучені, отримавши призи, масу задоволення і особисту обіцянку від Тараса, що турнір буде жити й надалі.
У п'ятницю двадцятого грудня в приміщенні школи-студії «Формула здоров'я» відбулося жеребкування однієї восьмої Кубку Волині. Із всіх сформованих пар найбільший інтерес викликає матч «Надія Шанс Авто». Протистояння цих двох потужних клубів все більше нагадує українське дербі «Динамо-Шахтар». Поєдинок, що заслуговував би стати фінальним, відбудеться вже на другому етапі цьогорічного розіграшу. Також слід звернути увагу на пару «Вотранс Володимирівка», де зустрінуться два представника Суперліги, а також на кілька двобоїв однокласників за лігами. Черговий кубковий вікенд запланований на перше-друге лютого.
Черговий сезон волинського футзалу пішов на перерву, але перша його частина подарувала масу нових вражень, цікавих колективів та яскравих епізодів. Масштаб змагань, що проводяться під егідою обласної асоціації мініфутболу, зростає. Цього року в чотирьох дивізіонах кращого виявляють уже п'ятдесят шість команд. Це означає, що на волинських просторах стало більше матчів, більше голів і просто-напросто більше футзалу.
Волинська суперліга цього сезону значно оновилась, адже поряд зі звичними борцями за титул найкращої команди області до елітного дивізіону додались такі самобутні та цікаві колективи, як Буратинська «Ласка» та Луцький «Епіцентр». Слід відзначити ріст Волинь-Агротеху. Цього сезону лучани демонструють дуже якісний футзал і переслідують найвищі цілі. У боротьбі за чемпіонський титул прогнозовано можна відзначити два колективи – Ковельський «Шанс Авто» та Локачинську «Надію». Саме останні, провівши ідеальну першу частину сезону, з гордістю займають вершину турнірної таблиці. Проте короткотривала відпустка та трансферний період можуть суттєво змінити становище в еліті волинського футзалу. Цього сезону до Луцька завітав і Кубок України, до якого заявились одразу два волинські колективи. І хоча на різних стадіях Волинь-Агротех та Надія змушені були все-таки поступитись професійним колективам з першої ліги, у цих матчах боролись вони до останньої секунди, внаслідок чого суперникам довелось відзначати високий рівень аматорського футзалу у нашій області. Ну і не можна не згадати про моменти, заради яких вболівальники і люблять футзал – забиті м'ячі. Їх було протягом двох місяців забито більш ніж достатньо, а до вашої уваги найгарніші з них.
Як президент Асоціації міні-футболу футзалу Волинської області, я, звичайно, хочу всім-всім побажати спортивних успіхів, міцного здоров'я для ветеранів і для тих, хто вже багато років з нами, спортивного довголіття. І, як кажуть, просто може, може це буде тривіально, але зрештою грайте в футзал і вигравайте.
Програма п'ять на п'ять «Футзал Волині» проводить дві тисячі тринадцятий та відкриває дві тисячі чотирнадцятий рік, висловлюючи найщиріші побажання нашим глядачам. Уже за два тижні у цей самий час чекайте ще більше інтриги, напруги, яскравих моментів та забитих голів. Дивіться найфутзальнішу передачу області і хай вам щастить. Веселих свят!